Школу англійської мови Englishdom рекламують мало не всі популярні українські блогери.
Englishdom.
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 І не просто блогери, а відомі особистості, яким так хочеться довіряти, і на відео яких сотні тисяч і навіть мільйони переглядів. Але мені ось цікаво, чи розуміють ці люди, що саме вони рекламують, що за цим ховається. Але здається, це ж не казино, не алкоголь. Школа англійської мови. Що може бути в цьому поганого? А я вам розкажу, яка брехня стоїть за школою Englishdom. Привіт усім! Мене звати Люда, і я обожнюю вивчати іноземні мови. І на моєму каналі ділюся своїм досвідом та методами вивчення іноземних мов. Це відео є дещо особливим, тому що ситуація з цією школою мене просто вкурвлює. Таке відчуття, що нас, людей, сприймають за якихось дурників. Я провела невеличке розслідування, в якому мені дуже допомогли мої друзі, і ми разом перевірили, протестували різних викладачів школи Englishdom, їхню платформу і, що дуже важливо, взнали, як проходить відбір викладачів в цю школу і яка у них зарплата. Результат, на жаль, не дуже приємний. Давайте по порядку. Взагалі, Englishdom хвалиться, що в них суперсучасна, суперзручна онлайн-платформа для вивчення англійської мови. Уроки проводяться індивідуально з репетитором, проводяться також розмовні курси і є можливість взяти пробний безкоштовний урок. Які ж ціни за це все? Дивимось. Один урок триває 50 хвилин, тобто навіть не годину, як це зазвичай роблять репетитори. Один урок з викладачем-українцем коштує 450 гривень. Це при умові, якщо ви купуєте 5 уроків. Це мінімальна кількість уроків, які ви можете придбати. Чим більше уроків купуєте, тим меншою буде ціна за один урок. Тобто вам надається пакетна знижка. Але якщо ви передумали навчатися в Englishdom, то гроші за непройдені уроки вам повертаються, але як написано, якщо при оплаті ви користувалися пакетною знижкою, то при поверненні коштів вона анулюється. Що пишуть про викладачів? Ага, мають педагогічну освіту, викладацький досвід і проходять багатоетапний відбір і т.д. Але увага! Свого викладача в Englishdom я як клієнтка сама вибрати не можу. Мені його обирає сама школа. Я пройшла пробне півгодинне заняття в Englishdom, яке проводила людина, яка потім не мала би мені викладати. Вона запитала в мене, якого я викладача хочу, чи жінку, чи чоловіка, може є якісь ще вподобання. На моє уточнююче запитання, Чи всі викладачі в школі Englishdom мають педагогічну освіту, вона сказала: так, абсолютно всі викладачі в Englishdom мають педагогічну освіту. На моє запитання, чи всі викладачі мають міжнародно визнані сертифікати, які підтверджують знання англійської на високому рівні, вона сказала: ні, не всі, але викладачі категорії преміум обов'язково мають такі сертифікати. Один урок з викладачем преміум коштує вже не 450 гривень, а 620. Але при купівлі уроків вам також надається доступ до розмовного клубу. Правда, там на занятті може бути аж 12 учасників. Я купила 5 занять в Englishdom зі звичайним викладачем за 450 гривень. Мені потім під мій розклад його підібрали, надіслали ось це. Ну, звичайно, фото та ім'я я вам показати не можу, але що ми бачимо? Коротенький опис, освіта, педагог-філолог, викладацький досвід 6 років. І все. Ніяких доказів про те, що ця людина має дійсно таку освіту, немає. Відеовізитки цього викладача теж немає. Відгуків інших клієнтів про цього викладача теж немає. Я пройшла урок з цим викладачем і в кінці я запитала його, а чи дійсно він має педагогічну та філологічну освіту? І знаєте, яка була відповідь? Ні, не маю! У мене немає ні педагогічної, ні філологічної освіти, ніяких сертифікатів з англійської, і викладаю я англійську один рік. Я попросила менеджера школи поміняти мені цього викладача на іншого з категорії преміум. Мені його підібрали, надіслали профіль, і я одразу попросила менеджера надіслати мені копії дипломів освіти цього викладача, а також копію його сертифікату з англійської. Ну, тому що викладачі категорії преміум мають обов'язково мати сертифікати з англійської. Ну, як мені сказали на пробному занятті. Відповіли мені аж через добу, надіслали копію диплома з філологічною освітою. На моє запитання, аж копія сертифікату. Мені відповіли знову аж через добу і написали, що такого сертифікату в даного викладача немає. І знову попались на брехні. На сайті школи Englishdom для клієнтів пише, що викладачі мають педагогічну освіту. Лише тоді, якщо ми зайдемо на сторінку Englishdom для пошуку викладачів на роботу, то там пише, щоб викладати англійську в Englishdom, ніяка освіта чи сертифікати не вимагаються. Не зістиковочка. Я абсолютно не проти того, що репетиторами працюють ті люди, в яких немає ні спеціальної освіти, ніяких сертифікатів. Але ж клієнт має про це знати. Клієнт має приймати той факт, що дана людина не має ні освіти, ні ніяких інших підтверджень про знання англійської мови. Тому що якщо я бачу, написано, людина є педагог, філолог, має багато років викладацького досвіду, То мені хочеться довіритися цій людині. Я розраховую на те, що ця людина має хороші знання мови, вміє використовувати ефективні методи навчання, що вона знає краще за мене, як саме мені вивчати цю мову. Особливо тим людям, в яких немає вдалого досвіду вивчення іноземних мов, потрібен дійсно хороший викладач, який спрямує їх в правильному напрямку, щоб ці люди не витрачали дарма свої сили, час та гроші. Давайте послухаємо, що каже моя подруга про свій урок в Englishdom. Ти брала урок в Englishdom у вчителя преміум за 620 гривень, так?
Так, брала такий урок.
Угу. І що писало в описі твого репетитора про його досвід викладання та освіту?
Було написано, що викладач має філологічну та педагогічну освіту, досвід, якщо не помиляюсь, 6 років.
Угу. А що сказав твій репетитор про свою освіту, коли ти в нього про це запитала?
Ну, виявилося, що заявленої освіти викладач не має.
Угу. А як пройшов твій урок? Що тобі сподобалось, що не сподобалось?
Ну, почну з позитивного і скажу, що, власне, репетиторка як людина мені сподобалась, вона дуже привітна. Коли я запропонувала просто поговорити, потренувати говоріння, а не роботу за заготовленим матеріалом платформи, вона погодилася, бо, ну, мені було важливо відчути людину, її стиль та методи. Я попросила її, щоб вона мене виправляла, вона намагалася виправляти мої помилки. Але є велике але. На уроці все власне говоріння мені не вдалося добре потренувати, бо сама репетиторка говорила дуже багато, і найнезрозумілішим для мене було те, що вона перекладала сама себе.
Угу. Угу.
Навіщо? Не розумію. Навіть якщо я не розумію якесь слово, а говорила вона простою мовою, то я могла б перепитати або здогадатися за контекстом.
Якось дивно, що викладач категорії преміум, який має 6 років викладацького досвіду, проводить урок таким чином, не даючи можливості учневі достатньо попрактикувати те, що він попросив, і без потреби перекладаючи самого себе. Ну, на мою думку, це дуже непрофесійно. Але я не дивуюся, в людини немає ні педагогічної, ні філологічної освіти, та й тих 6 років досвіду не факт, що правда. Тепер давайте послухаємо, що каже мій друг про свій урок в Englishdom.
Привіт. Взяв я урок в Englishdom за 450 гривень. Хоча це важко назвати уроком. Я сказав, що хочу підняти рівень говоріння, а викладач сказав, що треба просто більше читати. Почав впарювати мені власні курси за 100 баксів в місяць, які би ми просто переписували в телеграмі, щось таке. І весь урок ми просто говорили про англійську, до того ж більше часу українською. Ще трохи поперекладали слова, але це було просто, щоб заповнити час. Спитав його за освіту, він показав диплом бакалавра, але сертифікатів у нього немає.
Гроші на вітер, як на мене. Бо хоч у них на платформі є вправи чи ДЗ, як вони, але вони не варті того абсолютно.
Ну, чувакові просто захотілося вести прибутковий бізнес, а жертву вирішив шукати через Englishdom. Але дякую, я із ChatGPT можу безкоштовно попереписуватись англійською. І в даних випадках саме школа несе відповідальність за те, які ж люди там працюють. І тому зараз давайте поговоримо про те, як проходить відбір викладачів в цю школу і яка в них зарплата. І тут моїй злості на цю школу просто немає меж. Я попросила ще одну свою подругу подати заявку на роботу викладача англійської в цю школу. І ось що вона каже, послухайте.
В червні 2024 року я подала заявку на роботу викладача англійської в школі Englishdom. Вони надіслали мені повідомлення, де написали, що від мене не вимагається дипломів з освітою та сертифікатів знання англійської. Вимагалося лише знання англійської на рівні B2. Досвід репетиторства та готовність працювати щонайменше 6 місяців. За один урок в 50 хвилин пропонувалося 110 гривень, 140 та 180, в залежності від рівня викладача. Щоб пройти відбір на роботу, мені потрібно було пройти відеоспівбесіду за посиланням. Було написано, що за потреби могли ще додатково призначити демо-урок. Після цього вивчення умов співпраці та платформи, підписання договору, ну і все.
Це що виходить? Я плачу за урок в Englishdom 450 гривень, а викладач з цього отримує лише 110 гривень, ну, в кращому випадку 140. Я щось так підозрюю, що лише викладачі категорії преміум отримують за урок 180 гривень. Але окей, скажете, там можна купувати 10 і більше уроків, там ціна за урок менша. Коли купуєш 20 уроків і більше, то ще дається доступ до розмовних клубів. Але якщо я не хочу брати участь в розмовних клубах, де на уроці від 10 до 12 учасників, і якщо я не хочу купувати багато занять, то виходить, я плачу за урок 450 гривень, а отримую урок за 110 гривень. Але скажете, там же ж супер крута онлайн-платформа для вивчення англійської з різними завданнями, вправами, матеріалами. Ой, я вас прошу, кого ви хочете цим здивувати в часи суперстрімкого розвитку штучного інтелекту з багатьма різними онлайн-застосунками, Ресурсами, програмами для вивчення англійської мови в безкоштовному доступі або за якусь мінімальну плату. Англійська є найпопулярнішою мовою в світі, яку вивчають, тому різних програм, онлайн-застосунків, матеріалів, ресурсів для вивчення англійської ну просто тьма в безкоштовному доступі на різний смак. Менеджери цієї школи – це ще те випробовування. Я не розумію, навіщо в теперішні часи постійно дзвонити своїм клієнтам. Можна ж просто завжди переписуватися текстовими повідомленнями. Але що мене найбільше обурило, це те, що мене навіть не попередили про те, що мій перший урок в Englishdom було скасовано. Я собі встала зранку раніше потрібного, тому що знала, що в мене скоро заняття в Englishdom. Сідаю собі за ноутбук, до заняття ще залишається кілька хвилин, я там собі дивлюся по платформі, що там цікавого, і бачу внизу, о, чат з репетитором, цікаво, зайду туди. І я відкриваю, а там оце. Ну так, репетитор попередив мене про те, що заняття відмінене і навіть за добу. Але ніякого увідомлення про це я не отримала. Якби я спеціально не відкрила цей чат, я би не знала, що моє заняття скасоване. І питання, за що клієнт платить такі гроші, якщо репетитор отримує з цього 25 чи 30%? Якщо клієнт навіть не може вибрати свого викладача і про викладача пишуть неправдиву інформацію. Податки? А це цікаве питаннячко, тому що школа Englishdom зареєстрована на Кіпрі. Якщо ви прокрутите вниз по сайту Englishdom, то побачите адресу Кіпру. І також на моїй банківській квитанції пише, що гроші за мої уроки конвертувалися з гривень в долари і собі спокійно полетіли на Кіпр. Я в цьому питанні не експертка, але просто показую вам факти. На сайті школи Englishdom написано, що її викладачі проходять багатоетапний відбір. Як сказала моя подруга, щоб стати викладачем англійської в Englishdom, потрібно пройти відеоспівбесіду. Вона надіслала мені посилання на свою відеоспівбесіду, і я її типу пройшла. Ну як, подивилась, які там питання, що до чого. Там були просто записані на відео 8 питань, на які потрібно було відповісти англійською. Мої відповіді записувались на відео, і потім в кінці кудись відправились. Як виявилось, ще одна моя подруга, яка, до речі, розповідала про свій урок в Englishdom на початку, півроку тому отримувала запрошення на роботу викладача англійської в Englishdom. Послухайте, що вона каже. Розкажи історію про те, як тобі восени минулого року подзвонили і запропонували викладати в Englishdom.
О, ну це цікава історія. Вони мені спочатку позвонили з пропозицією щодо навчання.
Угу.
Я їм відмовила і сказала, ну, що не треба, сама викладаю, бо вони були такими наполегливими і треба було якось ту розмову закінчити. <laughs> І через тиждень приблизно до мене дзвінок. Чи не хочете ви викладати в Englishdom?
Угу.
Ну, я була заінтригована, бо ця школа є дуже розрекламованою. За освіту мене не питали, питали тільки, чи викладаю, скільки беру за уроки. Ну, таке цікаве питання від роботодавців. І саме головне, навіщо? Бо потім вони мені запропонували свою оплату, і це були смішні гроші.
Угу. А що вимагалось від тебе, щоб ти мала право там викладати?
Ну, ні освіти, ні сертифікатів не вимагали. Про сертифікати сказали, що це може бути плюсом, але не обов'язково. Від мене вимагалося пройти співбесіду за допомогою якогось онлайн-опитування. Як мені сказали, це займе десь 15 хвилин, але я не проходила, тому не можу сказати, що там відбувається.
Угу. А яку оплату за один урок тобі запропонували?
Мені запропонували ставку по результатам співбесіди, але відповідно до того, що вони мені надіслали, це мало бути або 110 гривень за урок, або 130. Ну, я вважаю, що це недостойна оплата, особливо якщо співвідносити з реальною сумою, яку вони беруть з учнів школи, тому я і не погодилась.
Угу. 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 Вона теж надіслала мені посилання на свою відео співбесіду, яке вона отримала аж півроку тому. Я зайшла по цьому посиланню, і там виявились абсолютно ті самі 8 питань, які отримала моя інша подруга ось в червні цього року. Якщо ви зайдете на різні популярні платформи, сайти з репетиторами, то побачите, що середня ринкова ціна за одну годину заняття англійської коштує десь 500, 600, 700 гривень. Наскільки я знаю, сама платформа бере з цих грошей не більше 15%. І на таких платформах я можу сама, як клієнт, вибрати свого репетитора. Я можу подивитися відеовізитку, часто прикріплюються копії дипломів, сертифікатів. Я можу почитати відгуки інших клієнтів про даного репетитора. Також в соціальних мережах є багато репетиторів, де ви можете дізнатися багато інформації про дану людину. Тобто є широкий вибір, де можна знайти свого репетитора. Тому, коли я плачу за заняття, мені хочеться знати, що репетитор отримує з цього левову частку, а не якихось 25 чи 30%. Та й взагалі логічно посудити, чим більше зарплати людина отримує за свою роботу, тим більше вона старається якісно виконувати цю роботу. Я особисто абсолютно не проти того, що репетиторами працюють ті, які не мають хороших знань мови, які не мають освіти.
Не мають сертифікатів, викладацького досвіду, але я маю про це знати, <laughs> і я не хочу за це переплачувати. Я хочу знати правду про цю людину. Брехати про те, що людина має педагогічну, філологічну освіту, чи сертифікат знання мови, чи багато років викладацького досвіду, ну це є дуже підло. Я розумію, що офіційна освіта не буде гарантом того, що ця людина є хорошим викладачем, та й можна бути хорошим репетитором без офіційної на те освіти. Але дуже не хочеться, щоб вища освіта обесцінювалась. Зі свого досвіду скажу, яка би та освіта не була, вона приносить свої плоди. Та й в загальноосвітні школи не беруть людей без профільної педагогічної освіти, і я вважаю це правильно. Звичайно, це ваш вибір, ваше рішення, чи навчатися в Englishdom, чи ні. Я в цьому відео розказала свій відгук про цю школу, базуючись на даних, які знала я та мої друзі. Ви також можете зайти в інтернет і почитати ще більше відгуків про цю школу. Вони там далеко не всі позитивні. Якщо ви навчалися або вчитеся в Englishdom, чи ви там працювали, будь ласка, напишіть про свій досвід в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І в заключення мені хочеться сказати одну річ, яка, на мою думку, в теперішній час, є надзвичайно важливою і звучить дуже просто. Довіряйте, але перевіряйте. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на мій англомовний та німецькомовний канали, посилання в описі під відео. І також напишіть, що ви думаєте про це все. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.